Добрий день, дорогі співвітчизники. Напередодні 20-ї річниці так званої незалежності. Чому кажу, що так званої? Бо влада, сьогоднішня влада, а вона що вчора, що сьогодні, одна і те ж, що позавчора, прокомуністична, прорадянська, проросійська і ще якась, вона не є українською владою, бо Україна ще не відчула в собі, в серці своєму кожен українець, кожен громадянин України, що він є сам незалежний, що він є вільна людина, що його чує поряд сусід і чує його ті, кого він обирає до влади. Сьогодні так. Але сподіваємось на те, що завтра може буде не так. Я написав вірша 21 серпня 2011 року напередодні цієї дати. Символічна назва «Кобзар». Кобзар на кобзі думу нам заграє, сльоза з очей сліпих його спаде, він Україну в мріях облітає, бо доля ж правди, люди, не мине. О, Україна, ненька моя рідна, мені здається, ти вже не жива, а я не бачу. Вільна ти, невільна, бо ти, як я, з народження сліпа. Хто нам відкриє наші ясні очі, щоб відрізнили мертвих від живих, щоб розділили день від злої ночі, щоб не було в нас більшості сліпих. А я цю думу вам співаю, люди, бо моє серце все належить вам, бо нас багато, робимо повсюди, а рідний дім без захисту тут сам. Це гірка правда, а вона ж як ліки. Ви не цурайтесь пити її вам, а що від того, що наїли пики? Бо в нашій хаті вже панує хам, та схамениться кожного благаю, хто мене чує, небайдужий він. На дзвін кайданів я вам натякаю, страшний, заклятий цих кайданів дзвін. Чому ці Думи Бог дає писати. Він є один, що щирістю до нас, бо не існує в світі тої хати, яка окрема жила б весь цей час. Так об'єднайтесь всі заради волі. Майдан для свят нащадків наших є, і вже не буде тої злої долі, що Україну в небуття веде. Слава Богові, слава Україні!